Шановний президент України, я вам хочу подякувати від щирого серця за все, що ви робите для нашої держави. Я хочу, щоб ви знали, що Ірма Миколаївна Крат, хто б і що б вам не говорив, яку інформацію фальшиву б вам не доносили, я вас підтримую, я роблю все для того, щоб зберегти нашу державу Україну і е, не зазіхаю е, на ваше е, королівське місце президента. Буду президентом років, можливо, дай Бог зберегти Україну через десять, але для початку я б хотіла стати е, народним депутатом України, е, здобути досвід. Я розумію, що я і так розумна жінка і е, навіть трошки впливовіша за народних депутатів, але я так хочу. І е, дуже б хотіла, е, мріяла е, стати генералом української армії. Але над цим потрібно працювати років десять. Уявіть собі, це дуже тяжка праця. Але я готова. Знаєте, я така жінка, що е, для мене е, Україна і її існування – це те саме, що е, коли е, її е, вбивають, то е, по факту вбивають мене, а я маю вижити. Так що, Володимире Олександровичу, ми повинні зробити все для того, щоб Україна, Ірма Миколаївна Крат, разом з усіма українцями однозначно вижила. Так що слава Україні, слава нашому президенту Володимиру Зеленському, велика подяка і шана першій леді України, е, України е, Олені Зеленській. Нехай Бог охороняє нас, як написав мені в своєму листі президент США Байден, нехай Бог охороняє нас і наші війська. І ще він е, дуже важливу річ написав, що Ірма Миколаївна Крат, непокаране зло не може залишатися непокараним. Адже ми бачимо, до чого це може призвести.
Я скажу так, давайте е, не будемо спостерігати за тим, а що буде далі, і давати Україні не по чотири хімарси на місяць, а ну, хоча б штук по двадцять. Це було б ідеально. І плюс е, питання літаків. Я вважаю, що президент Сполучених Штатів Америки може вирішити це питання і попросити Європу передати Україні сто літаків від різних країн і поновити, ну, в обмін на те, що е, ці держави отримають е, інші літаки. Тому що кожна держава дбає про себе, і це потрібно розуміти, про свій суверенітет. Але давайте я покажу одну річ. Е, оця куля, подивіться на неї уважно. Це я хочу, щоб на неї подивилися європейці, американці, е, люди Великої Британії. Оця куля летіла в серце Європи. Вона летіла в серце Сполучених Штатів Америки і Великої Британії, Канади і так далі. Але її своїм тілом, своїм серцем зупинив наш український воїн. Щоб ваші діти, щоб ваші військові залишились живими. Тому, коли стоїть питання тяжкої зброї для України, я дуже вас прошу, я молю перед Богом Європу, я молю перед Богом президента Сполучених Штатів Америки, керівництво Великої Британії. Україні потрібно давати зброю не маленькими партіями, а стільки, скільки потрібно. Я підготую свій виступ, так як мені пише, пишуть усі сто сенаторів на моє ім'я. Кожного дня я отримую по десять, може по п'ять, по десять листів. Попрошу, щоб вони дали мені слово виступити в Сенаті. Я просто хочу пояснити популярно, чому Україна повинна отримувати зброю не дозовано, а стільки, скільки потрібно. Запитайте генерала Залужного, яка потрібна зброя і стільки. Він вам дасть дуже конкретну відповідь. Зброї потрібно багато, Або скаже іншими словами, <laughs> знаючи нашого генерала. Зброї, він скаже, багато не буває. Все, да, він такий. Фух, слава Україні! Я вас всіх дуже люблю. Дякую Європі, дякую Америці. А взагалі відео писала, щоб подякувати нашому президенту України і е, усім, хто працює в адміністрації президента, поруч з ним, за вашу підтримку, за вашу незламність. Е, ви найкращі люди на землі. Я вас всіх дуже люблю. Ваша Ірма Крат.